Отак сижу на березі річки і чекаю, коли повз мене пропливуть трупи моїх ворогів. А поки що протікають, протікає моє життя, мої годи. Молодость минула, ну, настала старість. Вже нема якоїсь надії на якесь майбутнє. Ми вже знаємо, що буде в майбутньому. Ось ми прийшли в майбутнє і зараз його проживаємо. Треба жити, поки ти молодий. І кожен проживає своє життя. Нормально це. Я прожив своє. Якщо зробиш якісь помилки в житті, це не страшно. Жахливо, якщо все життя твоє буде помилкою. І якщо ти це усвідомиш перед смертю, жах буде.